Сьогодні ми з вами приготуємо кабачкові рулетики з фаршем. Для цього нам потрібно буде один кабачок, три яйця, жменька грамів сто фаршу, отак на долоньку, одна столова ложка меленої цибульки. Потрібно буде пучок гарний такий кропу, потрібен нам буде майонез, олійка для обсмажування, три ложки борошна, три-чотири ложки, подивитись по консистенції, сіль, перець до смаку і хмелі-сунелі. І в мене ще є тертий сир. Якщо у вас немає, можна обійтися без нього. Перш за все, часничок краще сушений, в нього немає такого різкого запаху. І перш за все, нам потрібно натерти кабачки на таку середню решіточку. Тепер нам, нам потрібно кабачки потерті присолити і залишити на декілька хвилиночок для того, щоб кабачки пустили сік, і ми потім цю рідину відіжмемо. А зараз ми нарізаємо дрібнесенько кріп. Нам потрібно його поділити на дві частинки і в намазку, і в сам фарш. Готуємо намазку, три столові ложки майонезу, додаю сюди зелень, половину зелені, яку ми порізали. Додаю сушений чесничок і трішечки меленого перчику. Все це гарненько змішуємо і намазка готова. Ось так. Віджали кабачки, не всю рідину виливали, нам потрібно трошки, щоб вони були ріденькі. Додаємо сюди нарізану зелень. Зелень бажано кріп. Найкраще підходить сюди кріп. Додаємо сюди фарш і мелену, мелену цибульку. Фаршу отак, щоб на долоньку. Цибульку додаємо. Ставимо поки сковорідку, щоб розігрівалась. Сковорідка потрібно, щоб була розігріта сильно. Додаємо сюди, вбиваємо яйця, додаємо борошно, поки додаємо три столові ложки, а потім додамо, як потрібно буде, додамо ще. Поки додали дві, дві ложки із гіркою, і побачимо, вистачить нам. Сушений перч, сушений чесничок додаємо, додаю туди хмелі сунелі і додаю чорний мелений перчик і додамо солі небагато, тому що кабачки в нас вже присолені.
І тепер нам потрібно буде все ретельно змішати, щоб було однорідне. Ось такої консистенції, як на оладки. Наливаємо в сковорідку олії, так, щоб тільки-тільки покрило дно, щоб не пристало наші такі млинці. Беремо ополоничком, наливаємо і робимо як налісники, так і робимо з такого фаршу, робимо отакі млинці тоненькі. Прикручуємо тепер вогонь і накриваємо кришечкою. Обсмажуємо з двох сторін під кришкою. Перевертаються вони дуже гарно, вони не пристають до сковорідки, дуже гарно перевертаються. Ось так. І так обсмажимо всі млинці. Поки обсмажуються всі інші, ми скручуємо цей перший рулетик, кладемо туди сир і поки гарячий. Нам потрібно скручувати рулетики, поки вони гарячі. Кладемо всередину потертий сир. Це можна плавлений сир, можна твердий сир, у мене моцарелла. І отак плотненько скручуємо. Скручуються вони гарненько, вони не рвуться, гарно скручуються і поки що відкладаємо. Ось так, це вже останній у нас підсмажився. Останній підсмажується, а ми поки ці скручуємо всі, вони дуже гарно скручуються, вони дуже такі пластичні і еластичні. Всі посмажилися вони, прохололи, і тепер подача. Викладаємо на тарілку листя зелені, яка у вас є, і починаємо нарізати. Нарізати я буду двома такими способами. Один — це будуть просто кінчики відрізаємо, де там не, такі негарні, а сам рулетик розрізаємо на дві частинки. <clears throat> Ті, що у нас залишились два, ми будемо нарізати маленькими такими, як пеньочками або як суші. Крайочки нерівненькі обрізаємо і тепер нарізаємо такі невеличкі, щоб можна було раз на виделку і покласти в ротика. Ось такі викладаємо їх як пеньочки. І ось тепер щедро намазуємо їх намазкою. Ті, що в нас такі продовгуваті, просто так намазуємо, а самі пеньочки намащуємо їх зверху. І виходить у нас дуже смачно, дуже <clears throat> естетично гарно. Ось така смакота у нас вийшла.